Так, всім привіт! Сьогодні у нас unboxing, але ви ніколи не здогадаєтесь чого. Круасанів напівзаморожених з маслом. Butter круасани від фірми Schulstad. Нам обіцяють 21 хвилинку готовки. Така у нас упаковка. Є інструкція. Будемо готувати. 10 хвилин я їх вже порозморожував при кімнатній температурі. Зараз ми їх відкриємо. Виробництво, здається, Бельгії. Але у нас такі самі є у фірми Річ. Дивіться, отакий у нас круасан заморожений. Я вже тут збризнув оливковою олією. Так, от раз, перший, другий, третій. І тут, по-моєму, 8 штук. Четвертий, бачите, погнувся трохи. Ну, п'ятий. Шостий, сьомий. Опа, бонус. Треба їх на відстані друг від друга ставити так. Якось. Коли будуть набухати, щоб не доторкались один до одного. Так, от така у нас картина вийшла. Зараз ми ще їх трохи корицею присипемо, щоб був справжній круасан. Буде половина з корицею, половина чистими, просто з маслом, без нічого. Так, ну і все, відправляємо в духову шафу на 20 хвилин при 180. Ну я буду 20 хвилин при 200. Потім результат подивимось. Так, а ось і пройшло 20 хвилин, ось наші результати. Подивіться. Оп. Ось у нас без кориці, дивіться, яка скоринка гарна. А отут у нас із корицею. О.
Така красота вийшла. І чуєте, вони ще і хрустять. Ах, от знизу також гарні. Дивіться. Ну гарно ж. І смачно. Коротше, беріть, тестіть, не пошкодуйте. Є ще більш дешеві від вітчизняного виробника Рудь. Теж смачні, але ці більш ніжніші. А, і насчет того, що вони зроблені в Бельгії, не факт, бо там ще якась путаниця, там просто написано зроблено в Європейському Союзі, а потім і мільйон імпортерів. Але оригінал типу із Данії. Датська рецептура. Так що беріть, куштуйте, всім па-па.